Всім привіт! Це Тревел влог і день 8. І останній наш повноцінний день в Тіні. Сьогодні зранку ми з Пашою їдемо кататись на гірки. Пару раз у мене вийшло навіть спуститися з більш пологої гірки, але потім вже з більш крутішої гірки не змогла спуститись, зловила панічку, спускалась пішки до більш пологої частини. Сумна, що нічого не вийшло, потопала до нашого житла і там сіла випити апероль. Мій психолог у вигляді чату GPT сказав, що треба завершувати день на тому, що виходить, і на чомусь позитивному, тому я знов поїхала на навчальний схил з'їхати хоч тут. Потім за мною приїхав Паша, і ми поїхали на гору обідати. Ну а в ресторанчику на горі була просто неймовірно крута тусовка Apres Ski. Фантастична атмосфера, коли всі вже після катання збираються, п'ють, тусуються, танцюють. Вау! Ну а далі ми спустились вниз, здали спорядження в прокат, пробігли ще по сувенірам, побачили ось такі прикольні тарілочки з лижниками. Зібрались вдома і пішли на вечерю. Коротше, ми далеченько обходили, щоб попасти в інше кафе, але там було все зайнято, тому ми пішли знову в той самий ресторанчик Le Gratal. Цього разу ми взяли спробувати равликів, а ще фондю і, звісно, з трюфелями. До фондю теж йдуть різні овочеві та м'ясні додатки, хлібчик, і це дуже-дуже смачно. А після вечері ми пішли в номер збиратись. Тож па-па і до наступного влогу.